Ні, це не випуск новин в новинах, це сюжет про нашу телестудію. І сьогодні ми познайомимось з тими, хто готує для вас найцікавіші новини Обухівського краю. Пропоную почати з тих, хто завжди залишається за кадром, тобто з відеооператорів. Познайомтесь з нашим оператором Олександром. Олександр, привітайтесь з телеглядачами.
Добрий день.
Олександра Довбиша багато хто знає як відомого фотографа, але мало хто знає, що він класний відеооператор. Тож, Олександр, як вам вдається поєднувати дві професії?
Ці професії схожі, і я вирішив працювати ще відеооператором, тому що хочу розкрити повністю свій творчий потенціал.
Тож тепер Сашко працює на телестудії «БАРД». Давайте познайомимось ще з одним оператором, який працює на нашій студії.
Oh, how kinky.
Знайомтесь, це Олексій Козир, наш відеооператор.
Periwinkle Pussycat.
Добрый день.
Олексій, розкажіть, будь ласка, що для вас робота відеооператора?
Peach Paradise.
Ну, некоторым может показаться, что в этом нет ничего сложного. Имеешь определенные навыки, снимаешь то, что говорит тебе журналист. Ну, думать не нужно. А снял нужный тебе материал, и на этом все. Ну, не так все просто, как кажется на первый взгляд. Это я могу точно сказать. И хотя бы потому, что думать нужно. И не всегда думать нужно просто, нужно и тактически думать, потому что бывают разные ситуации на съемках. Вот так вот.
Дякую, Олексій. Ну що, з операторами ми познайомились, ходімо знайомитись з іншими. Ім'я Віктора Маркотенко ви не зустрінете в титрах наших новин, але ця людина забезпечує вчасний вихід всіх новин і телепередач. Знайомтесь, оператор ефіру Віктор Маркотенко. Вітаю, Вікторе.
Вітаю, Наталя.
Віктор, що б ви хотіли побажати своїм колегам до свята?
Ну, як найперше, я хотів би побажати своїм колегам щастя, сімейного благополуччя, успіхів у роботі, ну і всього того, чого вони собі запланували в майбутньому, ну, новому році і в наступному робочому році.
Дякую, Вікторе. А ми не будемо заважати роботі оператора ефіру і підемо далі.
Turquoise Trouble.
Ось це наша редакція. Тут журналісти пишуть тексти до своїх сюжетів.
Very strawberry. Canary Commotion.
Марина Кочкіна захищає інформаційні інтереси жителів Обухівщини вже майже 3 роки, тож дізнаємось у неї про специфіку роботи в Обухівському районі.
Purple Persuasion. Oh, now that is Coco Mocha.
Марина, розкажіть, будь ласка, про специфіку вашої роботи.
Наша работа в основном связана с общением с людьми. Это очень интересная работа. Люди бывают очень разные, и каждому найти нужно свой подход. В этом помогает мне правило Глеба Жеглова. Он им руководствовался. Это искренне интересоваться каждым человеком. Конечно, еще есть такое в нашей работе, что всегда хочется рассказать намного больше, чем есть в сюжете, и все будем исполнять.
Марина, можливо, ви бажаєте привітати своїх колег?
Я и коллег своей студии, и всех своих коллег, которые работают в городе Обухове, в Украинке, поздравляю с этим прекрасным днем, желаю творческого вдохновения, понимания жителей города и побольше интересных сюжетов и сил в работе.
On. Midnight Agogo.
Дякую, Марина.
Banana beige.
Ну що, ходімо далі. Це наша монтажна. І якщо в редакції наші сюжети народжуються, то можна сказати, що в монтажній вони набувають повне життя.
How kinky. Periwinkle pussycat. Lemon meringue.
А це технічний відділ. Вхід заборонено. Та ми й не будемо заходити, ми лише трошки подивимось.
Peach paradise. Papaya surprise. Oh, it's so kinky.
І яке ж свято без керівництва? Володимир Дон успішно керує студією «БАРД» вже понад 6 років. Він знає всі таємниці студії «БАРД», тож ходімо, дізнаємось у нього секрети успіху. Кабінет директора.
Ну, что я могу рассказать про студию «БАРД»? Студия «БАРД» уже существует около 6 лет. И за эти 6 лет мы наработали определенный опыт. Но должен сказать, что мы учимся каждый день. Каждый день узнаем что-то новое, пытаемся доносить до жителей Обуховского района все новые и новые события, которые происходят. Пытаемся раскрывать актуальные темы. Конечно, у нас тоже возникают определенные вопросы в работе. Мы учимся. Конечно, хотелось бы нам больше иметь обратной связи от наших зрителей. Вот.
Чи планується в майбутньому розвиток студії «БАРД»?
Ну, я бы сказал так, если что-то не развивается, оно деградирует. Мы постоянно придумываем новые алгоритмы, новые программы, передачи. То есть мы постоянно работаем над развитием
Cocoa mocha.
наших журналистов, видеооператоров, придумываем новые возможности съемки, всячески способствуем тому, чтобы развиваться.
Ваші привітання до Дня телебачення.
Ну, День телебачення – это очень хороший праздник. Один раз в год нас поздравляют с этим праздником, но не считая День журналиста. Я хочу поздравить всех телевизионщиков с этим прекрасным днем. Коллеги, я вам желаю побольше интересных видеосъемок, побольше интересных проектов телевизионных и побольше, как мы уже сказали, развития, которое мы при этом получаем. Но еще хочу пожелать, чтобы ваш труд достойно оплачивался, у вас всегда была работа и чтобы ваш зритель всегда был вам благодарен за то, что вы делаете.
Oh, how kinky.
Працівники студії «БАРД» вітають всіх своїх колег зі святом. А на цьому наша екскурсія завершилась. Стоп! Знято.
Peach paradise.